Добрий день, дітки! Ну що, у нас з вами сьогодні ще одне заняття, називається ліплення. На заняттях з ліплення ми будемо з вами або ліпити щось з пластилину, або щось робити з кольоровим папіром або картоном, тобто аплікації. Цікаво, так? <laughs> Добре. Малята, а підкажіть мені, будь ласка, чи любите ви морозиво? Угу. А багато їли морозива влітку? Угу. Добре. А яке ваше саме улюблене морозиво? Клас! Ну що, сьогодні ми будемо з вами робити аплікацію на тему морозиво. Цікаво? Ну тоді поїхали! Дітки, підготуйте білий аркуш паперу, ножиці, олівець, клей або карандаш, або ПВА, кольоровий папір або картон, а саме коричневий колір і будь-які кольорові для кульок. Попереджаю, пам'ятаємо про правила безпеки з ножицями. Працюємо обережно. Беремо коричневий картон або папір. Малюємо на ньому трикутничок. Можна взяти лінійку. Ставимо три крапочки. Зверху ставимо дві крапочки. А знизу одну. Тепер ми їх з'єднуємо. Далі беремо ножиці і обережно вирізаємо наш трикутничок. Далі беремо клей, намазуємо наш трикутничок та клеїмо на папір. Це в нас буде наша вафелька. Пальчиками ось так примащуємо, щоб воно добре приклеїлось. Відкладаємо поки. Беремо кольоровий папір. Можна взяти якусь невеличку кругленьку кришечку та обводимо коло. У нас повинна бути кулька. Тепер вирізаємо цю кульку обережно по контуру нашого намальованого круга.
Так, перша готова. Наступний папір беремо і так само обводимо круг і потім вирізаємо. Готово. І беремо останній наш колір і так само обводимо круг та вирізаємо. Далі беремо наші кульки, намазуємо їх клеєм та приклеюємо як морозиво. Першу кульку, поряд з першою клеїмо другу кульку. І ось так зверху клеїмо третю кульку. Пальчиками допомагаємо. Ну що, малята, ось така краса в нас вийшла. Ви молодці. До побачення!